Вітаю вас усіх. Просили, писали люди, українці ріднесенькі, і питали Генічеськ, місто Генічеськ, як будуть у січні там справи? Чи буде деокупація? Давайте таки зробимо загальний запит у інформаційного поля. Місто Генічеськ, Україна. Як будуть справи у січні? Будь ласка, підскажіть, чи буде деокупація? Генічеськ, січень 2023 года, року. Буде деокупація? Люди питають, дуже, дуже переживають. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть. Генічеськ, січень 2023 год. Буде чи буде деокупація? Січень буде важко дуже. Будуть вам там багато чого обіцяти, що все у вас буде супер. А ви, що все у вас буде, якщо там останетесь, а ви будете, некоторі будуть в ужасі від цього, дуже будете депресувати, даже употреблять. Некоторые будут в иллюзиях, некоторые будут вірити цьому. Ви будете знати, що вже робиться, бойові дії готовляться, ви будете боятися, чекати їх отам генічеське. Будуть якісь і добрі новини. Сказати, що буде повна окупація, але буде якийсь початок цих дій. Оце зерно вже буде закладено. Генічеськ. Ви потім мені розкажіть, будь ласка, те, що підказує система Таро, як вони там справи. А зараз ви сидите на краю свого моря, дивитеся на луну і думаєте, що ж воно з нами з усіма буде в такому неведенні і в неізвісності.
Зараз ви знаходитесь, отака іде інформація. Генічеськ січень. Які будуть головні події? Генічеськ Україна. Вони будуть в окупації або будуть якісь будуть зміни? Будь ласка, підскажіть, мадам Ленорман, Генічеськ Україна на січень. Да, ви не будете знати, де ви, роздоріжжя, роздоріжжя. Ви будете думати, хорошо нам или плохо, карта Сонця в темних енергіях. Будете переживати ви. Да, у вас будуть там события, в Генічеську будуть события, будуть, прийдуть хлопці, і ворог буде вже це знати, і будуть надії на покращення, поки це тільки, щоб оцей крест знять. І, дівчатки, січень будуть тільки це все робити, буде ще препятствия преодолевать. Задумка є, но поки ще закриті, показують січень. Поки січень закритий Генічеськ. Ви поняли? Все роблять для того, щоб вам допомогти і визволити, но поки ви закриті. Так показує інформаційне поле. Ви поки закриті, но готовляться і думають про вас. Будь ласка, напишіть мені, добре? От пишіть в коментарях, як будуть у вас справи. Не забудьте, будь ласка, я буду вас ждать. Коментарі будете писати. Наприклад, ви надумали написати мені, а у нас все хорошо, ми відкриті, ось 10 січня ви там нам інформацію показували неправильно. Або напишіть мені там 30 січня нам підсказала інформацію правильно. Добре, я буду чекати. Будь ласочка, я вам бажаю, щоб інформація наша була, ускорилися енергії, і щоб позитивна енергія, позитивна динаміка з визволення йшла семимильними шагами, щоб все це быстро, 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 і щоб сроки оці звузилися, і щоб все-таки січень уже були оте, що должно попасти, наші землі вертаються зимою, щоб це було вже в січні, но і щоб те, що останнє Ленорман показав, що ви закриті, щоб воно все-таки вже відкрило ваше життя на найкраще. Молимося всі Україною за визволення і за мирний стан, щоб у нас був мир, щоб всі сили, вищі сили за нас були і нас обороняли, і щоб вернувся мир в Україну. Ми були вільні, спокійні і щасливі. Дякую, Генічеськ, хто питав, будь ласка, дивіться підсказки. Я просто читаю вам цю інформацію, більше нічого.
Нічого, як кажуть, личного, як буде на українській мові, подивлюся у словарь. Дякую вам за увагу. Люблю, люблю кожного з вас. Я дуже люблю море. Я так люблю море, що я хочу плакати, коли я туди попадаю. Від щастя. Я дуже хочу, щоб був мир, щоб ми всі поїхали вже на море літом. До побачення.